Сонечко встало, іде новий день. Дзвоник визвонює дзень-дзень-дзень. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Доброго ранку, любі наші хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас в гості завітає гостя. А хто вона? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса я з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте. Так, діти, кошеня. А ось і вона. Добрий день, малята! Як тебе звати? Мене звати М'ята. Мяу, мяу. Давайте, дітки, пограємося в гру з вами, яка називається «Кошеня яке?». Слухайте уважно. І так, кошеня яке? Маленьке, так, пухнасте, добре, а ще яке? Грайливе, так, лагідне, ніжне, миле, муркотливе. Дітки, а ви здогадалися, що в кожному слові в кінці звучить звук який? Ви були уважними? А давайте ще раз пограємо в цю гру. Ніжне, муркотливе, добре, грайливе. Який ви чуєте звук в кінці кожного слова? Так, звук Е. Давайте ми з вами його будемо промовляти. Е. Це який звук? Голосний чи приголосний? Звісно, голосний. Чому він називається голосний? Тому що його можна вільно проспівати. Набрали повітря і всі проспівали. Е.
Молодці, малята! Сьогодні ми хочемо з вами послухати казочку Василя Олександровича Сухомлинського «Покинуте кошеня». І ми вас з Мятою запрошуємо подивитися цю казочку.
Хтось виніс із хати маленьке, сіреньке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошенятко та й нявчить: мяу, мяу, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, а хтось і каже, і жаліє: «Ой ти моє бідне кошенятко», та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилось воно до кущика та й сидить, тремтить. Поверталася додому маленька дівчинка Наталочка. Чує: мяу, мяу, нявчить кошенятко. Вона не сказала ні слова, а взяла кошенятко і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло раде радісіньке.
Діти, вам сподобалося оповідання «Покинуте кошеня»? А тепер скажіть мені, будь ласка, як називається це оповідання? Так, «Покинуте кошеня». А скажіть мені, будь ласка, а чому наше кошенятко нявчало, коли сиділо на дорозі? Так, бо його покинули, да? Покинули його. Тобто винесли з дому. А хто йому допоміг? Йому допомогла дівчинка Наталочка. Як ви думаєте, діти, чи добре буде нашому кошенятці у дівчинки Наталочки? Звісно, добре, тому що дівчинка була доброю, да? Вона буде піклуватися про наше кошенятко, годувати його, гратися з ним, ходити на вулицю гуляти. Звісно, йому буде дуже-дуже добре у нашій дівчинки. Молодці!
Дітки, чому вчить наша казочка "Покинуте кошеня"? Так, діти, воно навчає нас, що ми любили, оберігали наших менших друзів. Тому завжди захищайте, допомагайте слабшим, і все у вас буде добре. До побачення, малята! До побачення!